Так, всім вітання. Сьогодні 15 березня. От і закінчився, як кажуть, закінчується зйомочний тиждень такий. Сьогодні, напевно, віддихаємо. Вчора, коротше, сезон відкривав. Ногу трошки пошкоджив, не зможу, блін, за вами бігати, як кажуть. За вами зйомки такі проводити. Ну, побачимо по настрою. Таке, от, да. От, Володька, ти тут, кажуть, ми вернулися до тих же, як кажуть, баранів, знаєш, кажуть, сидимо, спілкуємося. Поспілкуємося, Володька, чуєш? Я так поняв, твої вірні слуги готові терпіти, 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 блін, просто, знаєш, якось так виходить, типу, знаєш, я просто думав, що вчора то вже мали би якось включити мозги, ну, поки так непонятно, ні туди, ні сюди, 50 на 50, вроді би вже і результат є, ну, ще готові терпіти, да, кажеш, бойці, ще готові віддати під бою тих клоунів, шутів. От, бо на мене вже мої наїжджають люди просто, да, ну, я бачу, не розуміють, треба їм якось доносити якось, щоб зрозуміли, бо вони мені кажуть, не так поводжуся, не так виражаюсь, бо тому що ви ж прокурори, ви ж там судді, ну, ви там понаставляли тих кукол. От, і треба терпіти, не так поводишся. Тобто то, що тобі там на спину вискакують подонки якісь, то, що тебе в міліцію там так звані судді визивають, типу за напад на них. Вони так захотіли, їм можна так пошуткувати. Тебе викрадають, викрадають твоїх товаришів. 1,5 роки то все відбувається, той документальний фільм не пишеться. От, а ти типу терпи, і ще мені рідні кажуть, настільки, да, ви в свідомість засрали людям, що вони не бачать попередніх проділок, тому що, оказується, так можна вам. От так вам можна, да? Ну, це як кому як. То до особ, до фізособ, може і можна, да. Ну тут я ще раз наголошую, ви прогадалися. І будемо з вас питати по цей. Ми і в міжнародні інстанції заходимо. Я зрозумів, що вони готові ще мені дати трошки можливості, щоб показати ще щось таке, ще щось ізюминкою. Тому що то, що вчора було, це так, перед якось початок, захід до великого театральної якоїсь сцени, знаєш. От. Бо тому що є вищі кабінети тих от кукловодів, щоб кукловодам над кукловодами, типа як тебе куклу, типа теж показати, а що ти можеш відстояти чи не відстояти, терпіти. Тобто, напевно, якийсь є знак, щоб показати шоу далі. Ну, якщо треба, будемо показувати. То таке, тому що вам не дали стільки повноважень, щоб ви собі дозволяли отак іздіватися.
То, що до людей не доходить, то я розумію, що ви тішитесь, що вам прикольно, типу, думаєш, вони би роздуплилися, що треба відстоювати дійсно не бумажками. От діть пишіть, діть не пишіть. От Вищий антикорупційний суд, апеляційна палата. От що вони собі думають, наприклад, да? Вони назначили засідання через місяць апеляційне. А вони не завтикали, уважно не подивились, що злочин то йде, Садовий чудить, Садовий мільярди далі грабує. Ну, якби свідомо люди віддають, вони не вникнули, що це за ситуація. Ну ви ж то знаєте, про що я говорю. Ви ж даєте то добро. Ви ж не зупиняєте це. Ви типу чекаєте, коли буде апеляційна палаті суд. А без суда ви що, так і не зрозуміли, що він грабує? Касу то вивезли в прямому ефірі. Мене потім викрили з прямого ефіра, от з тими евакуаторами. Товариші викрили. Ну, злочини то проходять. А ви все чекаєте суда. А ми будемо по-другому діяти. З судом ми все поняли. Вони себе приговорили вже. Це то, що місяць тягнуть свідомий злочин. Бо стаття 459 риска 467 КПК України говорить, нововиявлені обставини, наприклад, що якщо є факт злочину, я зазначив повідомлення про злочин, що поки ми чекаємо місяць, злочин діє. Злочин не то, що діє, що Садовий далі грабує, а злочин, під час злочину відбуваються злочини. Викрадення мене, викрадення товаришів, які мені допомагають проти того ж подонка Садового. Злочини далі то йдуть. Дорогой ти наш. Смішной клоун називається. От бачиш, що тебе отак на ручках тримають другі, а тут я тримаю в тому театрі. Мозги включи. Скажи папікам, ну ми заігруємося, ми палимося. Ну, треба щось робити, зупиняти. Я розумію, більше, менше, мені теж так пацани кажуть. Ну ти що, прийдеш після 12 в перший, ти получиш. Що прийдеш зранку, ти получиш. Ну кіпіш буде типа однаковий з фронтом. Яка різниця вже? А вдруг повезе. Ну я розумію, да, по тому принципу і ви йдете. А то, що там пешки підставляються, хай собі розбираються. Нам головне свої голови спекти, макітрі спасти, я кажу. От, тому я не знаю. Будемо, ну, розумієте, ми люди творчі, ми будемо придумувати якісь ще творчі напрацювання, щоб, якби, як сказати, щоб вам можна було создати таку обстановочку цікаву. Може, люди зрозуміють, що ви дійсно шути і клоуни в чужих руках, і за ту клоунаду треба буде відповідати все-таки, що би це не було, тому що вона фіксується в цьому документальному фільмі, якого я творець. Тому що ми люди творчі, і ми вміємо думати, а не тільки нюхати, шановний Володька Зеленський. Все, до нових включень.